Всім привіт! Ось заїхала така машинка на авторозборку AutoKick I7. Ось такими пошкодженнями. Двері ми вже ліві зняли, бо вони були сильно пошкоджені, прям аж зігнуло сидіння. Салон, звісно, красивий, але він пошкоджений. Зараз вам покажу, як машинка виглядає всередині. Ось такий перфорований салон. Вже трошки, так скажемо, підм'ятий. Будемо його продавати по запчастинах, тому кого цікавить, заходьте на наш сайт та замовляйте. Ось так салончик виглядає ззаді. Є USB. В кожному сидінні також можна закріпити сюди екран. Ось така аудіосистема. В задніх картах також є екранчики. Ось тут. Хто не знає, де відкриваються карти, бо ми перший раз не бачили. Ось знизу є ось такий рычаг. Так що проблем з тим немає. Далі, як воно тут виглядає? Ось задня кліма. Досить проста в даному випадку. Напевно, керується спереду все. Дуже схоже на i5 по інтер'єру. Ну, тут, правда, карти більш красивіші, більш накручені. Так скажем, плафончик, керування жестами, екранчик вигнутий, непошкоджений, торпеда ось має такий гарний діамантову сенсорну таку вставку, так скажем. І тут також виглядає як камінь Сваровський. Все блиститься красиво. Не знаю, чи фотоапарат це передасть. Машинка на М-пакеті. Правда, керма в нас не буде, вже пошкоджене. Далі все як бачите, торпеда є. Якщо потрібно, замовляти. Ліва сторона сильно пом'ята, права менш пом'ята. Зараз покажу. Так, ось такі красиві стопи затемнені. Тут слабеньке освітлення зараз. Ось вони такі затемнені, красиві. I7. Кого цікавить, заходимо, шукаємо, що вам потрібно. Є спойлер, також значок. Значок, камера не під значком, а зверху. Досить погане рішення, так як вимащуються, форсунки немає. З лівої сторони.
Четверть ще можна трошки підрихтувати, хто має прямі руки. Ось так красиво воно все виглядає з цієї сторони. Зараз закриємо цю дверку і покажу. Ось так гарні ручки. Все електричне на кнопочки. Тут дверку ми вже зняли. Зараз ще вам покажу, як з цього ракурсу буде виглядати машинка. Ось такий гарний переливаючийся, така сенсорна панель, яка переливається таким темно-синім фіолетовим. Цікавий досить колір. Повністю електричні сидіння. Вставка під ноги. Також електрична, підголовник також електричний. Ну, досить, досить гарно виглядає. Зараз вам покажу, яке керування є на правій дверці. Ось такі красиві переливаючіся кнопочки. Вибачаюсь, карта брудна. Але я думаю, все гарно видно. Також сенсорна панель. Кстати, красиво зроблено. Так, машинка на радарах. Тільки спереду я їх не бачу, бо тут у нас бампер так і не приїхав передній. Але є дістронік посередині. Так, що тут у нас відбувається під капотом? Тут у нас багато пилу, кришка і нічого, я думаю, особливого нема. Як ви вже у нас бачили. Можливо, відео по i4, i5. Це задній привід. Батарейка, якщо я не помиляюсь, 84 кВт. Попередньо ми зняли сидіння, не знімали це на відео, оскільки там нічого складного. Ну, в нашому випадку трошки удар був і було складніше. А далі будемо розбирати ось цю центральну консоль. Зараз вам покажемо, що необхідно відкрутити, щоб зняти задню частину, і потім підемо далі до передньої. Іменно в такому порядку приступаємо до розбирання центральної консолі. Відкриваємо бардачок, піднімаємо коврик ось цей. Збоку мала би бути така штучка, але чомусь її нема. Такий язичок, що можна витягнути. Далі болти у нас. Тут є два болти на Т-20.
Відкручуємо їх і витягуємо, бо вони можуть трошки штопорити. Далі необхідно взяти тонку пластмасову лопатку і підважити ось цього з цієї сторони. Тут є дві кліпси, скоріш за все. Ось так. Догори піднімаємо, зараз вам покажемо. І допереду витягуємо, бо тут є такі два вусика, акуратно зламайте їх. Зараз від'єднаємо проведення і покажу, в чому справа. Де ті кліпси. Так, тут у нас USB для заряджування. Не забуваємо, на роз'ємах є ключики деяких. Треба витягнути. Так, тут ще є також підсвічування з боку. Також від'єднуємо. Так, кліпси заходять от сюди. Тут, правда, їх тут тільки вусика. Я думаю, що тут будуть кліпси. Далі що ми бачимо? Бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ті чотири по периметру вони відкручують кришку бардачка, а ці два тримають верх дефлектора з декором. Тому відкручуємо всі чотири, будемо пробувати відщолкнути задню панель. Так, і обов'язково витягуємо. Бо деякі, можливо, так як головка не магнітна, можуть мішати витягнути. Болти відкрутили. Далі. Бачу ще дві заглушечки, які тримають ось цей верх. І просто з цієї сторони знімаємо ось цю накладочку. У нас вона трошки пошкоджена, тому ми вже її пробували витягувати. Ось так на себе. Чотири кліпсочки є по периметру. І знизу ця панелька повинна би була бути на кліпсах. Тут ми все від'єднали зверху і знизу тянемо і дивимося. Так, знизу є також кліпси ось тут і ось тут, а зверху просто тримає болтами. Так що починаємо іменно в такому порядку, бо можна пошкодити все. Так, від'єднуємо проведення. Так, ось як виглядає. Так, зняли ось ці задній дефлектор і накладочку, такий невеличкий бардачок, так скажемо. Тут зняли це корито і будемо витягувати цю панельку. Зараз покажемо, як вона виходить.
Тут знизу є такі дві защолочки. Їх чуть-чуть натискаємо. Ми одну натиснули і їх тут, правда, дві. І вона виходить, консольку пхаємо допереду, і вона виходить, але тут дуже багато проведення, тому потрібно трошки роз'єднати проведення, щоб воно подалось далі. Зараз я це вам покажу, де що є. Збоку заходить тут. Ми його витягуємо, роз'єднуємо. Оп. Так, йдемося далі допереду, що там у нас. З цієї сторони також є. Шилом просто піднімаю з тих. Тут, по суті, треба відігнути. О. Тягуємо це підсвічування, я так розумію, або в загальному чи бардачок закритий. Так, далі. Дивимося на цю ситуацію. Так, тут всі роз'єми, в принципі, видно, підсвічування і до блоків селектора та мультимедіа. Від'єднуємо їх всіх. І ось так легко і просто знімається верхня частинка. Так, ставимо так, щоб зручніше було. Так, наскільки я розумію, ось ця червона заглушечка, цей ключик, обережно витягуємо його і натискаємо на ось цей вусик. Тягнемо до себе. Ось. Далі нам необхідно з'єднати звідси хомут і підсвічування. Акуратно тягнемо фішечку, притримуючи, можна зламати, це є такий як оргпластик, тому треба притримувати саму підсвітку. Далі беремо таку металеву лопатку, під'єднуємо проведення. Оп. Так, і тут з краєшку. Так, все від'єднали. Зараз покажу вам, як від'єднується ось ця частина і ця. Тут є досить багато болтів на Т-20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І будуть защолочки. Зараз відкручую і все вам покажу. Так, тут трошки нам підсвітка мішає, можемо її відтягнути. Так, і тут так само. Трошки відтягуємо її в бік, але акуратно. І відкручуємо. Так, дивимось. Все вроді би відкручено. Тепер витягуємо болтики.
Це ми вам показуємо, як від'єднати від декору. Так. То, можливо, міняє. Боїться щось тут зламати. Далі у нас тут йдуть кліпсочки, які тримають декор. Ось ці білі по периметру. І що нам ще потрібно відкрутити? Це, я так розумію, частина, яка тримає, з'єднує, точніше, бардачок і сам декор. І от теж відкрутимо, подивимося, чи можна роз'єднати кришку бардачка від декора. Дивимося з цієї сторони, що тут у нас є. Тут у нас два таких шліца заходять. І щоб роз'єднати, можливо. Так, треба ось ці частинки, я так зрозумів. Сюди якимось чином посунути. Вони тут заходять. О! Так, розбираємо одну. Вона просто висовується дозаду. Ось такі механізми. І ось цю. Це якщо вам їх потрібно замінити. Досить туго вони сидять. Зараз обернемо в цю сторону. Ось. І всі цілесенькі, так що не переживайте, вона просто так туго сидить. Ну, тут є, по суті, є такий невеличкий фіксатор, але його, я не знаю, як його підтиснути. Він досить твердий, тому витягуємо так, як я показую. Далі бачимо, йдуть кліпси, де заходить якраз декор разом з цими панельками. Але і бачимо, ще є вусика такі, які заходять на декор. Тому беремо шило або якийсь тоненький інструмент, який підважує, і попробуємо легенько тягнути. Ось. Одна сторона вийшла. Тепер пробуємо цю саму операцію з другої сторони. Так, це у нас від'єдналося від кнопки, я так розумію. Так, тут бачу, відійшло. Так, пробуємо, бо з цієї сторони. О, відійшло. Так, ось так виглядає роз'єднання двох елементів. Кому треба поміняти суто кришку бардачка. Ось так можна роз'єднати. Далі будемо, так як ми вже відкручували болти, з цих панелей керування. Відкрутили по кругу болти і бачимо також залізні бляшки, які тримають декор і ось ці панелі керування. Так, щоб зняти їх, зараз подивимося, як воно тут ось побудовано. Так, тут нам трошки підсвічування мішає витягнути. Зараз будемо пробувати якось тут роз'єднати. Ось так. Легенько натискаємо зверху, де старт-стоп. Натискаємо, бо з цієї сторони треба бути акуратним, бо тут можна зламати ось ці підсвічування, воно йде по колу, може вусиками зачепити. Перше пробуємо одну частину, бо тут з'єднуються вони дві разом. Також є кліпса. Може, краще знизу натиснути. Але треба рівномірно натискати, бо тут о, ось так виходить. Блок з кліпс знятий, але підсвічування далі легенько відгинаємо і витягуємо. Ось. Ось ці бляшки тримаються до декору. Так, друга частинка, селектор. Тут також натискаємо легенько. І тут ми вже відщолкували раніше. Тут де три. Так, і ось такий декор у вас залишається. Кому хто бажає замінити, телефонуйте до нас. У нас такий ось глянцевий чорний. Так, знімаємо далі. Щоб від'єднати ось цей декор, необхідно буде зняти повністю центральну консоль, і почнемо ми з ось цієї накладочки. Вона на кліпсах. Тягнемо її на себе. Ось 4 кліпси металеві, досить сильно тримають. Так. Після цього нам необхідно відкрутити ось тут болт по центру тримає ось цей декор. Але декор ми не зможемо витягнути, бо він запущений далі, тому ми знімаємо цілу центральну консоль. І тут є два болти, які прикручені до торпеди. Також їх відкручуємо. Зараз далі покажу, де ще є болти. Тут на Т-20.
Також є два болта на Т20 в підсклянниках. Знімаєте коврики і відкручуєте болтики. Далі. Це відкручуємо наперед, що будемо знімати декор. Декор тримається ось тих ще двох болтах на Т20. Далі консоль тримається зліва та права. Ось тут є болтик один, з другої сторони є два болтики, які тримає ось цю нижню обшивку. Перший відкручуємо його, який тримає ось цю нижню обшивку. А далі буде під ним ще один болт. Знаю, видно, вам не видно. Ну, розберете, знімете нижню накладку торпеди і буде їх видно. Далі беремо головку на 10 і показую ось де болти є. Ось тут один і тут один. Але для того робимо ось так, щоб вони не мішали нам ці механізми. І два ззаді. І тепер тягнемо консоль на себе. Воно виходить, але треба від'єднати всі роз'єми. Почнемо з центрального, самого більшого. Тискаємо на фіксатор. Витягуємо цей роз'єм. Так, один від'єднали. Треба ще подивитися, що тут у нас тримає. Беремо ось такий інструмент. І акуратно відщолкуємо кліпси. Так. Ще з цієї сторони одна. Так. Тут у нас ще йде роз'єм. Так, від'єднали роз'єм, від'єднали проведення. Хоча тут можна було бокові не від'єднувати. І просто витягуємо її на себе. Ось так воно виглядає. Кому цікаво, зараз знімемо ще декор. Він вже частково відкручений, він на кліпсах також. Так, перевертаємо. Дивимося, чи тут ще є болти, які тримають декор. Тут воно на кліпсах йде. Тянемо чуть-чуть догори. Бажано з двох сторін рівномірно, бо можна відламати ті всі кліпси. І приїдете до нас собі купите.
Так. Далі тут у нас щось не пускає. Можливо, проведення. Ось так. Піднімаєте і далі витягуєте, бо тут є такі ось два, де воно було прикручене. Якщо я не помиляюсь, ні, не було прикручено. В общем, витягуєте дозаду трошки. Коли підняли максимум догори, бо тут є такий пластик, який не пускає. Тому піднімаємо догори, потім чуть-чуть витягуємо на себе. І ось так виглядає, тут є зарядка, до якої можна добратися. І підсклянник, я так зрозумів, він теж знімається. От болти йдуть по колу.